Брати і сестри, ми вже чули настанови, наголошувалось про те, що Господь говорить про мудрість Божу і до чого мудрість Божа призиває. Ми чули також на початку, як важливо нам не концентруватися на собі, бо тому що це часто приводить до фарисейства, приводить до осудження інших. І ми вже відхиляємося від спасіння по благодаті, а надіємося на себе, на свою якби таку святість. І в цьому також є проблема, ми про це чули, що ми завжди маємо концентруватися на Господі Ісусі Христі. І тоді у нас буде правильний погляд, правильне положення. Друзі, я читаю текст, який часто читаю, або майже завжди читаю на вечерю. Це 11 розділ, перше послання до Коринтян, із 23 вірша. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері, сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господній. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємось, щоб нас не засуджено світом. Текст, який ми дуже часто чуємо, да, брати і сестри. І я також, читаючи, роздумував якось одного разу над тим, чому все-таки символом згадування Господа Ісуса Христа є хліб і вино.
Ми часто читаємо в Біблії, сьогодні згадувалось про те, брат тільки що згадував про те, що Господь багато образів робив на прикладі земних таких речей, які були знайомі людям, особливо землеробство, ми знаємо скотарство. І в даному випадку часто, коли говориться за плід, це говорилося за плід виноградної лози. Да? Плід, ми читаємо, Христос говорить за сам колося, які маються, да? От, дозріти, їх треба вимолотити, пам'ятаєте, солому вогонь кинути, а куди? А зерно зібрати в Божі клуні, житниці Божі. І якби з одного боку ми бачимо, що плід все-таки винограда це, є виноград виноградної лози. Збираємо пшеницю, значить зерно. Але Христос в даному випадку не каже, що візьміть виноград, і це буде на згадку про мене. Він не каже, візьміть зерно, і це буде на згадку про мене. Ніколи не задумувався. Там сестра Оля вже показує, в чому причина, мабуть, друзі. Я задумався, і я не скажу, що це я дам вичерпну відповідь, але як напрямок скажу, тому що у нас вже часу немає, але напрямок є, і ми його, я думаю, маємо зрозуміти і побачити, що все-таки не просто плід, як брат говорив, да, вимолочується, то вже вимолочується зерна, але цього недостатньо. Якщо взяти старий заповіт, і багато там є прикладів різних, і за жертви в книгі Левіт описано, там говориться і за вино, там говориться і що в жертву приносилося і хліб, або приносилося уже борошно, яке мусило бути спалене в вогні. Це було обов'язковим практично у всіх випадках, друзі. Я думаю, що коли ми уважно читаємо, ми бачимо, що все-таки оці речі, а саме вже хліб спечений, так, або виноградний сік, який уже взятий з самого винограду, в Біблії говориться як символ суда Божого. Це є суд Божий в одному випадку і благословіння Боже в другому випадку. Брати і сестри, в хлібі і вині одночасно є суд і одночасно є благословіння.
Я тільки пару місць нагадаю, пару місць прочитаю. Ось дивіться. Книга пророка Іоїля. Сказано в 4 розділі, і наголос у мене: суд буде у Йосафатовій долині. І тут такий вірш, або з якого я прочитаю, з 13-го. Пошліть на роботу серпа, бо жниво дозріло, приходьте, зійдіть, бо чавило наповнене, і катки переливаються. Ну, да, у нас це йде четвертий, просто в російській, можливо, він йде таким чином. Четвертий розділ, тут 13-го. Так от дивіться, тут сказано і за жниво, яке дозріло, його вже треба пожати. І дивіться, чавило, яке вже наповнене, і написано, уже катки переливаються, бо зло їхнє розмножилось. Брати і сестри, говориться знову ж таки про що? Говориться про суд. Катки наповнились, суд має бути вже Божий. Вже нема. Вже чаша Божа або Божого гніву, вона вже наповнилась наскільки, що вже потрібно вчиняти суд. Пошли серпа. І як за колосся, так і говориться за виноградний сік. Також, друзі, можна прочитати і книгу «Об'явлення» в самому кінці, теж 14 розділ, говориться з 14 вірша про початок суду Божого. І тут теж говориться про те, що 15 вже вірш. І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто на хмарі сидів: «Пошли серпа свого і жни, бо настала година пожати, дозріло бо жниво землі». І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу серпа свого, і земля була вижата. А інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа. А інший ангел, що мав владу над огнем, вийшов від жертівника, і він гучним голосом кликнув до того, що мав гострого серпа, говорячи: «Пошли свого гострого серпа, позбирай грона земної виноградини, бо грона її вже доспіли». І ангел кинув додолу серпа свого і зібрав виноград на землі, і вкинув велике чавило Божого гніву. І потовчене було чавило за містом, і потекла кров із чавила аж до кінських вуздечок на 1600 стадій. Друзі, тут говориться якраз, бачите, Теж два такі символи, да? Говориться про те, що серп мався пожати колосся, і серп мався пожати виноград, який вже також дозрів. І в одному і другому випадку, брати і сестри, говориться все-таки про Божий суд. В Ісаї, коли ми повернемося до книги пророка Ісаї, тут ми знаходимо такі теж слова, 63 розділ, книга Ісаї, з самого початку говориться такі слова. Хто це гряде із Едому у шатах червоних, із Боцри? Хто той пишний у убранні своїм, що величі сили своєї врочисто гряде? Це я, що говорить у правді, що владний спасати. Хто це, брати і сестри? Сам Господь. Чого то червона одежа твоя, а шати твої, як у того, хто топче в чавилі? Сам один я чавило топтав, і не було із народів зо мною нікого. І я топтав їх у гніві своїм, і чавив їх у люті своїй, і бризкав їх сік на одежу мою, і я поплямив всі шати свої. Бо день помсти у серці моїм, і надійшов рік мого викуплення. Я дивився, але помічника не було, і дивувався, бо підпори мені бракувало. Ти рамено моє мені, та рамено моє мені допомогло, і мій гнів він підтримав мене. І топтав я народи у гніві своїм, і ламав їх у люті своїй, і вилив на землю їхню кров. Буду згадувати ласки Господні, Господні хвали за все те, що вчинив нам Господь, за велике добро те для дому Ізраїля, що вчинив він для них у своїм милосерді і в ласці великій своїй. Брати і сестри, зразу після суду Божого йде благословіння. І я лише хотів сказати оцю одну думку. Ми пам'ятаємо, що і Мелхиседек, цар Саліму, написано, вийшов на зустріч Аврааму і виніс йому не хліб із сіллю, як у нас, да? А вийшов і зустрів з хлібом і вином. І написано, поблагословив Авраам всяким благословенням. І от, друзі, сьогодні, коли ми роздумуємо над хлібом і вином, а практично ми над цим роздумуємо для того, щоб нам більше зрозуміти, чому Ісус Христос саме ці Саме хліб і вино дав на згадку про себе. І ми роздумаємо, щоб більше зрозуміти. І в даному випадку, роздумуючи над цим, ми бачимо те, що саме в цих символах говориться в Біблії і про суд, і про вино. Навіть, можливо, і ще один текст тут, як за вино, так ще й за хліб. От Ісаї, я так по-швидкому знайшов, брати і сестри, 46 розділ є. Тут суд написано над Вавилоном. І цікаво, що звертається так Господь через пророка. Сядь і зійди, сядь у порох, о діво, о дочко Вавилону, сядь на землю без трону, о дочка Халдеїв. Бо кликати більше не будуть на тебе, тендітна та випещена. І другий вірш говориться так: візьми жорна і муки намели, намітку свою відхили, закачай на подолка на стегна, відкрий і бреди через ріки. Далі буде видно сором твій. І я помсту вчиню, і не буду щадити людини. Цікаво, да, брати і сестри, що знову ж таки пов'язаний оцей образ суду, він пов'язаний з тим, що треба було і хліб, да, або зерно перемолоти чомусь. Да? І от ми бачимо в цьому, що тут говориться про гнів, про страждання. Тут ми всі з вами розуміємо з вами про те, що зерно треба перемолоти, зерно треба що додати води, ще щось, і його треба спекти. Ісус Христос брав приклад із прісного навіть хліба, да? Не з того, який ми сьогодні вживаємо. Тому що <clears throat> дріжджі завжди були знакою гріха, фактично, окрім одного випадка, тільки в порівнянні, який Христос сказав за Царство Боже. І от потрібно провести певну роботу, і обов'язково має бути цей процес вогня, він має бути спечений. І така жертва тільки приємна була Богові, така приймалася згідно Старого Заповіту. І <clears throat> ми бачимо також виноград, який дає плід, то плодом являється не просто виноград, а ми читаємо в Біблії, що все-таки має бути виноград пройти через чавило, має бути видавлено саме сік, а далі він вже може бути зброжений, да, тому що інакше він не буде зберігатися. І виходило вино, про те, що ми сьогодні з вами читаємо, згадуємо і говоримо. І от, <clears throat> друзі, для нас з прочитаного тексту, який я прочитав, нагадує апостол Павло, що хто буде їсти цей хліб та чашу Господню негідно, той буде винний супроти тіла і крові Господньої.
Але в 10 розділі, 16 віршом, Павло каже, що чаша благословення, яку ми що? Благословляємо, чи не є спільнота крові Христової? Хліб, який ломимо, чи не є спільнота тіла Христового? І далі він чому про це говорить? Тому що були ті, які вживали і ідольські жертви, були за столом, і Господню жертву. Але я згадав цей текст для того, щоб прочитати, що все-таки чаша, яку ми маємо вживати, і хліб, який маємо пити, він має бути благословенням для нас. В першому випадку, в якому, брати і сестри? Коли ми своє життя перевіряємо і віддаємо на суд. Коли ми самі судимо себе. І коли ми самі судимо себе, ми звертаємось до Господа, ми визнаємо свої гріхи і провини, і цим самим що ми робимо? Цим самим ми надіємося на жертву Христову, і написано: кров нашого Господа Ісуса Христа омиває нас від всякого гріха. Правильно, брати і сестри? Тобто ми згадуємо, ми пам'ятаємо, що Бог Отець вилив весь гнів на нашого Господа Ісуса Христа. Він взяв, каже, сам топтав. З одного боку, Він сам топтав, Він взяв гріхи, а з іншого боку, в тому самому тексті написано, Він чинив суд і буде чинити суд. В одному одне і інше. І от головне, я думаю, для нас, брати і сестри, що ми маємо зрозуміти, що для нас саме важливо і перше пам'ятати, що суд Божий над гріхом вчинений, і нам треба бути в положенні, що гріхи наші осуджені уже де, брати і сестри, на хресті. Це перше положення. А друге, звичайно, положення Євреям 10:26 сказано, якщо грішимо самовільно, одержавши пізнання істини, вже за гріхи не знаходиться жертви. А що написано? А очікування суду Божого. Це друге положення, яке також виходить із цих образів, із того, що ми сьогодні будемо вчиняти. Тому хочеться, брати і сестри, помолитися всім нам і побажати всім нам, щоб ці символи, про які говорив Ісус Христос, нагадували нам дійсно про страждання Господа Ісуса Христа за наші гріхи і провини. І щоб для нас ця участь в вечері була благословенням, Щоб ми самі судили себе, щоб ми не попали в те друге положення, про яке сказано і про яке ми читали, що хто буде вживати вечерю Господню негідно, той буде чинити собі суд. Уже суд буде чинити від самого Бога. І так і сказано. І цікаво, брати і сестри, що за всіми судами, які я читав в Біблії, я небагато прочитав місць, там завжди після суду йшло благословіння для тих, для інших, правда? Для одних був суд, а для інших було благословіння. Тому хай Господь допоможе і поблагословить кожного з нас і в цій участі вечері Господній. Амінь. Мій Небесний Батько, я щиро дякую Тобі, що Ти нагадуєш мені, кожному з нас, що ми пам'ятали про Тебе і те, що Ти зробив для нас. В пророчій книгі, 53 розділі книги пророка Ісаї сказано, що через муки душі своєї він буде бачити плід і буде радіти. Господи, Ти постраждав за кожного з нас для того, щоб бачити плід, тобто для того, щоб бачити дітей, викуплених Тобою. Господи, поможи нам це розуміти, бо справжній плід, дійсно, це ті, які викуплені Тобою, які осудили себе, осудили свої гріхи там на хресті, де Ти страждав за них. І сьогодні також осуджуємо, коли щось нечисте трапляється в нашому житті. Господи, поможи правильно відноситись і судити себе, свої вчинки. Для того, щоб, Господи, мати спілкування з Тобою один з одним, і для того, щоб бути благословенними Тобою у всіх сферах нашого життя, як в земному, також і щоб бути разом з Тобою там в вічності. Поможи і сьогодні нам, згадуючи Тебе, Твоє життя, Твою смерть, Твоє воскресіння, Твою перемогу на Голгофі, і пам'ятаючи, що Ти прийдеш уже другий раз забрати своїх і судити всіх непокірних. За все прийми подяку в ім'я Господа Ісуса. Амінь.